Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні руйнуємо гараж. Які ще роботи будуть проводитись у гаражі? Оце, як ви бачите, та частина, що ми зробили, і спереді ще клаптик не забетонірований. І за чого це? Оце така в нас стеля у тій половині. Вона просіла. Ми залізли наверх на чердак, на горище і перевірили. Чотири балки там струхли. Оце зараз почали обрушувати оцей по- стелю цю. О, бачите, вона з брусків дерев'яних і глини. І будемо міняти чотири балки. Про хід робіт будемо розповідати. І понеслась. Ще трохи руйнувань.
Закончили разборку потолка. Теперь надо вот это вот все, вот это все вынести. Это все глина. Вот это балки, которые струхли просто. Качели. Вот. Трухлые. Вот это оно тут провисало. Вот все тут сыпется, шашель поел. Вот.
Усю глину, що була на стелі і впала на підлогу, винесли вже з гаражу, склали на вулиці у купку. Може, ще згодиться. Десь додавлять або щось підмазати. А це трухлі балки. Це мають такий вигляд. Ця от зовсім трухла. Зараз будемо їх випилювати. О, хорошо. Пропилювати подровняло. Отлично. Отлично. Піду поп'ю водички і следующую балку будемо знімати. Вже пробували заїжджати машиною в гараж. Вон сліди залишались. Вже три дні машина ночувала в гаражі. Оце нові балки. Оскільки старі балки потрухли від шашелі, рішили обробити нові балки рідиною проти шашелі, плісняви, грибку. Поки не обробимо, стелю підшивати не будемо. А сьогодні прокопали недобетоніровану ділянку у гаражі, заглибили і будемо бетонувати. Оце знайшли такий розчин для захисту деревини від плісняви, грибку ще і з антипіренними, тобто вогнезахист властивостями. У магазині вже готовий розчин. Отакий. І обробимо балки у гаражі проти грибку і інших негараздів.
Наносимо на балку для гаражу біовогнезахист. Балка стає така жовто-зелена, немов би захистить від грибка, плісняві та шашелі інших шкідників. Оце одну балку покриємо внизу, а інші будемо прямо у гаражі, бо вони вже там прибиті. Наносимо покриття біозахисту і вогнетривкого захисту на балки вже в гаражі. Підлогу вчора доцементували, добетонірували. І на цю поїздку по гаражу роботи припиняємо. Наступного разу привеземо отработку моторної оливи і додатково покриємо ще балки оливою. І тоді будемо підшивати стелю. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого, шановні глядачі.